Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів в цьому відео поділитися своїм досвідом вирощування розсади помідорів. Вирощування розсади томатів – захоплюючий та відповідальний процес, який винагороджує нас щедрим врожаєм смачних та соковитих томатів. Щоб досягти успіху в цій справі, необхідно знати та дотримуватись певних правил та рекомендацій. Раніше я купував розсаду на базарі, але в більшості випадків розсада помідорів не відповідала своїм характеристикам. Тобто я купував розсаду рожевих томатів, а виростали червоні, брав круглі, а вийшли томати сливки. Та й врожай був не дуже великим. Тому я вирішив вирощувати розсаду томатів самостійно, вдома. Першим кроком до успіху є вибір якісного насіння. Сьогодні на ринку представлено величезний вибір сортів помідорів. Кожен з них має свої особливості. При виборі насіння звертайте увагу на термін придатності, врожайність сорту, його стійкість до хвороб та шкідників, а також на ваші особливі смакові уподобання. Для вирощування розсади томатів найкраще підійде легкий родючий ґрунт з нейтральною кислотністю. Ґрунт можна придбати в магазині або ж приготувати самостійно, змішавши дернову землю, перегній та пісок у рівних пропорціях. Перед використанням ґрунт необхідно обробити, щоб знищити можливих збудників хвороб та шкідників. Я використовую кокосовий субстрат, так як в ньому немає збудників хвороб та личинок шкідників. Насіння томатів зазвичай висіваю за 60-70 днів до передбачуваної дати висадки розсади у відкритий ґрунт. Я це роблю на початку березня. Якщо не впевнені в якості насіння, то перед посівом насіння рекомендується замочити у теплій воді на кілька днів, щоб проросло. Висіваю насіння томатів на глибину 1-2 см, потім поливаю ґрунт. Після посіву ємкість з насінням томатів накриваю плівкою або склом та ставлю у тепле місце з температурою близько 25-26 градусів. Після появи сходів, зазвичай через 5-7 днів, плівку або скло знімаю, а температуру знижую до 17-20 градусів. Розсаду помідорів необхідно регулярно поливати теплою водою, але не допускати перезволодження ґрунту.
Також важливо забезпечити розсаді достатнє освітлення. Якщо природного світла недостатньо, використовуйте штучне освітлення. Я використовую завжди штучне освітлення, так як вирощую розсаду в квартирі, тому що природного світла не вистачає. Підживлення розсади помідорів проводять 2-3 рази за період вирощування. Для підживлення використовую спеціальні комплексні добрива для розсади. Після того, як розсада підросте, проводять пікірування розсади. Пікірування розсади помідорів проводять після появи 2-3 справжніх листків, тобто пересаджують розсаду томатів в окремі ємкості більшого розміру, стаканчики, горщики або в парники. Пікірування сприяє розвитку кореневої системи та зміцненню розсади томатів. За 10-14 днів до висадки у відкритий ґрунт розсаду помідорів починають загартовувати, поступово привчаючи її до зовнішніх умов. Для цього розсаду виносять на відкрите повітря на кілька годин щодня, поступово збільшуючи час перебування на вулиці. Або переносять в теплицю парник. Дотримуючись цих простих правил та рекомендацій, ви зможете виростити здорову та міцну розсаду помідорів, яка порадує вас багатим врожаєм смачних та соковитих плодів томатів. Дякую вам за перегляд та бажаю вам успіхів та великих врожаїв.